Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS і це моє новеньке відео Back To School. Сьогодні ми разом з вами будемо складати мій рюкзачок на навчання і також мій новенький пенал. Ну що ж, давайте приступати. Ну що ж, давайте розпочинати складати мій рюкзачок. У мене рюкзачок Converse, оригінальний, ось такий чорненький з помаранчевим. Тут є два відділення, таке велике і маленький ось такий карманчик. Давайте його будемо заповнювати. Перше, що я покладу у цей рюкзак, це обов'язково зошити, ось такі гарні, які ми з вами купляли у попередньому відео. Ссылка на це відео буде в описі. До речі, друзі, після цього відео заходьте обов'язково в мій новенький інстаграм. У мене з'явився інстаграм, там буде ще декілька ідей, як можна скласти свій рюкзак на навчання. Також у свій рюкзак я би поставив книгу, яку зараз читаю, тому що люблю брати з собою книги та читати їх. В мій рюкзачок ще відправиться мій новенький пенал, але ще нам видадуть книги, і я обов'язково їх сюди докладу. Ось. Давайте складати маленьке відділення. Сюди я обов'язково поставлю ось такі стикери, щоб записувати важливу інформацію або домашні завдання. Також я сюди ще поставлю ось такі закладинки для книжки. Готово. Тепер займемося збором мого пеналу. Він ось такий мінімалістичний і маленький, тому що більшого мені, я думаю, не потрібно. Давайте достанемо цей поролон. Дуже люблю такі тоненькі пенали, тому що великі займають дуже багато місця, а я не так багато ношу до школи. Вже тепер в коледж буду носити. І так, перше, що я тут поставлю, це ось така лінійка з табличкою множення на п'ятнадцять сантиметрів. До речі, друзі, в минулому році я знімав для вас відео п'ять видів пеналів, тому ссылка на нього також буде в описі на це відео. Туди я також поставлю клячку, це така гумка, яка тягнеться, і нею можна витирати різні мілкі деталі, коротше, робити класні малюнки. Приклад буде на екрані. Покладу туди дві ручки, чорну та червону. Також в пенал я відправлю ось таких два простих олівця, помаранчевий та темно-синій. Цікавий факт, друзі, те, що у мене цей рік помаранчево-синій. Це дуже круто робити кожного року якусь кольорову гаму. Я дуже таке люблю робити. Також поставлю дві ручки, ось таких синьо-помаранчевих, дуже класні. Одна товста і друга також товста, тому що я дуже люблю товсті ручки, які пишуть товстим. Коректор ось такий, коректор-стрічка синій. Вони дуже зручні, тому що не потрібно чекати, коли висохне коректор. Також я відправлю сюди ось таку підтісалку з таким мусорничком, бачком, де буде спадати туди а, всі опилки від олівців. Це також дуже зручно. Особливо буде зручно цим користуватися в моєму факультеті дизайну, тому що ми будемо багато малювати. Також я відправлю туди три ось таких текстовиділювача.
Ну і також я додам ось такий клей Elmer's маленький. Чому нема фокусу, я не знаю. Ось такий пенальчик. Давайте його ставити у рюкзачок. Ой. Також, друзі, я в ось цей маленький карманчик хотів би ще поставити ось такі свої маленькі навушники. А у великий карман ось такі великі, на випадок, якщо розрядяться маленькі. Ну що, я думаю, можемо закривати наш рюкзак. Та-дам! Ну що ж, друзі, сьогодні ми зібрали разом з вами мій рюкзачок на мій перший курс у коледжі і також склали пенал. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, щоб ще не пропустити багато інших відео Back To School, да і просто цікавих, класних естетичних відео. Не забувайте, що у мене з'явився інстаграм, там буде виходити моє життя, будуть різні рекомендації, багато іншого. Тому, щоб це все не пропустити, підписуйтеся. Ну що ж, я вас всіх дуже люблю. Пока-пока, зустрінемося у новенькому відео Back To School.